Ім'я Отця і Сина і Святого Духа, слава Ісусу Христу! Сьогодні, як ми називаємо Пасхова неділя або торжественного в'їзду Ісуса в Єрусалим. І сьогоднішня неділя, властиво, не менше пожиточна і корисна для всіх нас. Цей день, властиво, церква започаткувала для молоді. Отже, тому особливий спосіб сьогодні слово звернути до молоді нашої. Дуже приємно бачити, що багато сьогодні є дітей. Сьогодні вони маленькі, завтра вже дорослі, а ще трошки вони вже стають старшими. Тому дуже добре бачити, що ми їх приводимо в цей Божий дім, щоб вони зростали в дусі правди, справедливості, в страсі Божому. Тоді наше майбутнє буде в добрих руках. І не будуть гинути наші діти на полях битви. Тому сьогодні хотів би зачитати послання Блаженнішого Святослава до молоді. Дорога в Христі українська молоде, квітна неділя є традиційною нагодою звернутися до вас окремим словом. Проте бажаю відразу вас запевнити, що ви завжди в моєму серці та молитвах під особливою опікою нашої церкви. Ми є очевидцями справді історичних подій, величезних змін і викликів. Більше ми отримали справжнє благословення бути співтворцями цих змін, відчути відповідальність за своє життя тепер і за майбутнє, що спільно будуємо. Багато поколінь перед вами щиро прагнули посідати особисту відповідальність за розвиток українського суспільства. Проте вповні не могли її здобути, а вам, молоді люди, вона дана як дар, як великий скарб, що ним ви покликані добре розпорядитися. Сьогодні Свята Церква відзначає торжественний в'їзд Христа в Єрусалим. У цьому святі так символічно і виразно відкривається таїнство Господнього служіння людському буттю, слава і жертва. <clears throat> Прославлений людьми через те, що воскресив Лазаря, Христос входив у святе місто, щоб страждати і показати славу, яку досі людям було не знано. Він таїнственно визволяє від чужої влади і влади фарисеїв, від фальшивої релігії та неправди. Проте свобода чи визволення від іноземного поневолення або внутрішнього гніту не є остаточним завданням. Христос звільняє для вищої мети, для живого спілкування з Богом. Будування стосунків з іншими буде собою свідомого вибору добра. Сам успів У свідомому виборі добра не ув'язнути належності до цього полягає справжня свобода. Перед молодими людьми в Україні часто постають питання, що означає дотримуватися Господніх заповідей. Сьогодні хочу роздумати над темою, яку цього року наша церква обрала центральною для свого суспільства послання. Йдеться про боротьбу з гріхом корупції, який як вірус шириться на всі сфери нашого життя. Звернімо увагу, що однією з перших дій Христа після входу в Єрусалим було очищення храму, центрального осередку життя ізраїльського люду, місця не лише релігійного і суспільного знання. Господь викидає з нього різного роду торговців, але там, де йдеться про речі основоположні, про святість, не місце для торгу. Ми можемо тут сміливо провести паралель із важливими суспільними засадами, бо суспільна правда і справедливість є також речами фундаментальними та принциповими. Корупція руйнує суспільну свободу, це духовне і моральне поневолення суперечить гідності людини, підбирає майбутнє, викривлює стосунки між людьми. Для корумпованої особи інші люди є просто засобом для досягнення вигоди. Така особа не вміє любити. Папа Франциск каже, скорумпований не знає ані братерства, ані приязні. Для нього існують лише співучасники. Окремим видом зла, яке багато з нас відчувають, найгостріше є корупція у світі. Вона приносить вам моральне спустошення та безнадію. Коли дитина шкільної лави починає усвідомлювати, що формула успіху – це обман і хитрість, а не талант і праця, то її відчуття справедливості притуплюється. Згодом таке розуміння, що справедливості не існує, а закон можна порушити, учень чи студент несе далі. Христос, який сьогодні входить в Єрусалим, каже нам, що не тільки можливо, а й вкрай потрібно творити простори чесноти, вчитися не піддаватися спокусі. Молодь, яка стала рушієм багатьох змін, що їх ми переживали, зараз разом має бути авангардом звільнення від корупції насамперед в освіті. І з радістю можемо ствердити, що часто так і є. Однак боляче спостерігати, коли багато з тих, що стояли на Майдані і були готові померти за майбутнє країни та в часі правил гри, зараз готові йти на компроміси з власним сумлінням заради досягнення якихось маленьких цілей чи тимчасових полегшень.
Дорогі молоді люди, ви варті найкращого, бажайте великого, не дозволяйте нікому применшувати свої мрії чи амбіції. Вчіться, працюйте, будьте чесними, не давайте хабарів та не мовчіть, коли їх у вас вимагають. Корупція боїться світла і публічності. Для того, щоб отримати добру оцінку чи диплом, не потрібно багато зусиль. І так непомітно для себе, складаючи іспит за іспитом, ви складатимете іспит життя. Не бійтесь того, що спочатку почуватиметься безсилими і вам кричатимуть навздогін: дивак ускладнює собі життя. Такими самими диваками в очах фарисеїв виглядали молоді люди, які стелили свій одяг перед Ісусом. Вони входили в царське місто та зрізали молоде гілля з дерев, вигукуючи: «Осанна, благословен, хто йде в ім'я Господнє». У корумпованому суспільстві важко відразу змінити всю систему. Ефективною є тактика малих кроків, а принциповість навіть у дрібних речах виховує чуйність. Принципова меншість здатна змінювати правила взаємостосунків. Ми були свідками цього на українських майданах. Щоб долучитися до змін, які перевищують нас самих, а не залишитися на рівні особистої боротьби, необхідно об'єднуватись. Шукайте однодумців. Будьте певні, що серед ваших ровесників знайдуться тисячі тих, хто скаже: «Я не даю і не беру хабарів». Цим ви допоможете відновити довіру і дух суспільний, які руйнують корупцію нашого суспільства. Проте звільнення від корупції не є самодостатнім, це лише свобода від чогось, від залежності і поневолення неправдою та злом. Людина покликана не просто обирати, а обирати добро. Християнська свобода є свободою дня для істинної любові, для зросту, для успіху, для перемоги та побудови кращого майбутнього. Популярна нині теорія, яка говорить, що головна цінність свободи полягає у самій можливості вибору, нівелює поняття співтворцем Божої волі, треба бути готовим нести за них відповідальність. Бути вільними означає обирати багато благо для суспільства, будувати вільну і незалежну Україну. Дорогі Христі, молоді друзі, у цей святий рік Божого милосердя Зичу всім вам оновитися в любові нашого милосердного Бога. Дорогою до свята Пасхи Господньої заохочую вас приступити до таїнства Божого милосердя, сповіді і стати причасниками Його любові святій тайні Євхаристії. І з нетерпінням чекаю зустрічі з вами під час традиційної всеукраїнської прощі до Зарваниці в Святому Дні молоді у Кракові. Благословення Господнє на вас, блаженніший патріарх Святослав. Слава Ісусу Христу!